Друзі, вітаю! 14 березня. Слава Україні! І так, друзі, звернули увагу на виставочку і <laughs> бачимо, що пише по-польськи. І я зараз знаходжуся в Польщі. Чому я тут? Запросили мене і ще багатьох-багатьох людей на презентацію фірми Лисонь, різного свого обладнання і тому подібне. Будемо тут знаходитися, ну, 2 робочі дні і в неділю будемо повертатися знову додому. Так що буду знімати вам коротеньке відео, показувати і демонструвати, що нового. Що буду могти, то покажу. Так, кого буде дуже цікавити, як я зміг перейти кордон. Ну, хто знає, тот знає, так як у мене є неповнолітні діти. Самого у мене четверо дітей, троє з котрих ще неповнолітні. І я маю право на виїзд за кордон. У мене є офіціальна відстрочка і тому подібне. Це відразу відповідь тим, кого буде цікавити. Так, знаходимося тут з Олегом від компанії Лисонь Україна. Він займається своїми роботами. Олег, привіт.
Вітаю, вітаю.
То не буде чути, бо <laughs> я мікрофон в машині забув, треба зблизька говорити.
Вітаю, кажу, вітаю.
Да.
Всім привіт.
Да. Так, це коротеньке таке відео знімаю, поки покажу, що є. Ну, на даному місці показані тільки прицепи. Бачимо два. А ні, це платформа і прицеп. І стоять вулики. Розфарбовані, дуже от в такі гарні малюночки. Так що, друзі, все буду знімати, відео будуть короткі, але думаю, їх буде багато. Так що знаходимося в дуже шикарному готелі. Це все фінансує компанія Лисонь. На сьогоднішній день запитали в адміністрації, яка кількість людей запрошена. Сказали, що 64, так, Олег? 64, да.
Учасників, партнерів.
Да, 64 учасники-партнери, котрі співпрацюють з фірмою Лисонь, так як компанія Лисонь дуже велика і багато людей, котрі з нею співпрацюють, ну так звані франшизи, котрі знаходяться по цілому світу. І будуть люди, ну, практично з усього світу. Готель дуже шикарний, все повністю оплачено, номера на таку кількість людей, питання, спа-салон, басейн і тому подібне. Ну, все буду знімати, все вам продемонструю, вплоть до того, як виглядає наш номер. Це якась гірськолижна база. Бачимо тут ну, така надпись. Там я бачив, є підйомник. Ну і тому подібне. Готель доволі великий, має декілька секцій. Оце загальний, скажімо так, готель. Тут спа, Мабуть, тут номера на другому, третьому поверсі. Ну, наш готель знаходиться трошки далі, друга будівля. Там конкретно самі номера. Ну, а це от така от красота. Вечором будемо в ресторані. І теж вам познімаю. Так що, друзі, відео буде багато, але будуть вони всі коротенькі. Все, на цьому завершую. Дивимося далі.